Слава Богу. Ви знаєте, я бажаю прославити Господа таким коротеньким віршем про небо. Ми співаємо цю пісню, вона мені дуже так подобається. Але сьогодні особливо, коли я молилася, Господь так проговорив до мене, каже, свідкуй про мою милість до тебе. Ви знаєте, про ці милості, які є в нашому житті, я розумію, що кожна Божа дитина, вона свідкує, вона розказує, де вона не буває, з ким вона не зустрічається. Вона завжди говорить про ту милість, яку явлена в її житті. І сьогодні, особливо, коли я повторяла цей вірш небо, і я згадала, ту милість я ніколи не забуваю. Але особливо сьогодні про мене, до мене проговорило це слово небо. Ви знаєте, в моєму житті був такий період, коли небо дійсно дуже-дуже близько було для мене. Коли я захворіла, і лікарі сказали мені невтішний діагноз, я молилася і казала: Господи, можливо, Ти хочеш вже забрати мене до себе. І я дуже переживала, аби війти мені в те небо. Ви знаєте, я знаю Господа, знаю, як спасаючого Господа, як люблячого Господа. Він мені таким відкрився, коли я в юності пізнала Його. Я про це свідкувала не раз, скрізь, по селам, по містам, свіщала про ту дивну велику милість, яку Господь проявив до мене ще в юності. Я відчула Його любов велику до себе. І коли це випробування прийшло в моє життя, я, я знала, що Бог ісцеляючий, Бог могутній, сильний, великий, для нього нема нічого неможливого. Але я все рівно переживала, аби війти мені в небо. Для мене в той період, можна сказати, як Великим віршем, золотим віршем був від Матвія, п'ятий розділ, сьомий вірш. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Я не, не бачила нічого іншого, тільки це. Я не могла так стояти крепко в вірі, що Господь ісцілить, ісцілить, ісцілить. Молися про це. Ні, не знаю. Но в моєму житті було так. Небо було близько. Я готовилась до зустрічі з моїм Господом. Але Господь проявив зовсім інше до мене. Він проявив свій скіпетр благовоління, скіпетр ісцілення слави своєї наді мною. Я стою перед вами. Це велика милість Божа. Це Його слава, це Його могутність, це Його велич. Мене, мені Господь дарував прекрасних, добрих, вірних друзів, які молилися за мене, пастори молилися за мене, церква молилася за мене. Я вдячна вам, кожному, хто звершав молитву про ісцілення про мене. Хай Господь благословить вас і воздасть великою милістю і своїм проявить ісціленням в ваше життя. Я благословляю вас і дякую вам. Я ще хочу сказати, що коли оце було в моєму житті, і через сестричку Соню Грицак, вона каже, що ніколи в житті в моєму такого не було пророцтва. Дочь моя, помолись трижды девяностым псалмом, дабы укрепилась вера твоя. Через пастора було слово: велике випробування прийшло в твоє життя, але ти пройдеш, зі мною пройдеш, і тільки будеш згадувати, чому я так переживала. Ви знаєте, я вдячна і свідкую вам, що Бог є сильний, могутній, величний і добрий до кожного із нас.
Ми часто думаємо про небо. Не дочасне це, а вічне, нове. Там Христом для мене і для тебе місце приготовлене чудове. Там краса, її не описати, почуття і зір вона полонить, там квіток нев'янучих багато. Серед них Спаситель в славі ходить, гірких сліз і горя там немає. Відпочинок там знайдем для себе, та земля нам часто закриває цю красу чаруючого неба. Ми, немов раби в її полоні, думаємо тільки про дочасне, і буває схованим сьогодні небо. Небо це чудове і прекрасне. Тут сумуємо, ми часто плачемо. Так нам важко тут буває, та як неба зараз ми не бачим, то нам жити в ньому не прийдеться. Бачити його вже зараз можна тільки лиш духовними очима, і його, я вірю, бачить кожна Богом прощена, відроджена людина. Небо всіх приваблює красою, і туди ми дивимося пильно, якщо віра буде в нас живою, небо ми побачимо неодмінно. Наше життя на небесах, звідки ми очікуємо Спасителя, Господа Ісуса Христа. Амінь.